Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Отже, ми маємо організувати все без жодних несподіванок, встигнути до вечора.
Це точно буде без несподіванок? Я щось не впевнена.
Ага, бо минулого разу таке було, ще ті спогади.
Ми ще довго витирали стелю після Тимура.
Не згадуйте, я досі боюся запаху кетчупу. До речі, а де він?
Я пропоную не казати його ім'я вголос.
Добре, а якщо Тимур дізнається і...
Тихо, чуєте?
Привіт, я вам хотів.
Тільки не це що знову?
А, тікаємо! Що це було? Ви куди?
То що, йдемо в клас чи їсти?
Спочатку поїсти, потім.
Що це з ними? Куди це вони?
Може, вони побачили Тимура?
Чому ви так на мене всі дивитесь? Я хочу...
Не треба нічого казати.
Ми просто підемо і все.
Ті теж втекли. Мене не така новина. Начебто Тимура немає.
Фух, добре, сподіваюся, що він пішов додому.
Треба плакати малювати, букви вирізати. Повертаємося.
А якщо він десь поряд, що, знову бігати будемо?
Всюди, де він з'являється, починається безлад.
Привіт! Я хотів вам дещо сказати. Досить кричати!
Не заважай нам!
Знайди інше місце для своїх справ.
Що тобі треба?
Але я.
Нас немає, чуєш? Біжимо швидко!
Ну скільки можна?
Та що ж це таке?
Вони знову від нього тікають. Добре, що Тимур не знає, де ми.
Чому він завжди влаштовує неприємності?
Треба почекати тут. І скільки нам тут сидіти?
Все, більше не можу тікати.
Але він же нас знову знайде. Треба сидіти тихо, ніяких звуків.
Вибачте, це не навмисно.
Чому ви від мене ховаєтесь?
Що тобі від нас треба?
Я хотів вас просто запросити.
Кажи вже!
На мій день народження.
В сенсі день народження. Уявляю, що там буде відбуватися.
І коли в тебе день народження?
В кінці літа.
Що?
Так, а подарунки даруйте вже зараз.
Здається, ти перейшов межу нашого терпіння.
Так більше продовжуватися не може. Хочеш подарунки за 5 місяців до дня народження?
Може, ще й Новий рік святкувати влітку? Тоді я теж тебе запрошу на свій день народження в жовтні.
А я на свій в грудні.
А мій в листопаді.
І на наші також!
Що? Я 5 свят не потягну.
І подарунки потрібні зараз.
Що ви йому таке сказали?
Він такий зляканий.
Ніби щось жахливе побачив.
Куди він побіг?
Мабуть, за подарунками.
Думаю, що до кінця літа ви його не побачите.
Чому до літа?
Почекайте, свято буде ще те.